Допомога у пошуку роботи. Більше сорока прикарпатських роботодавців презентували понад сто вакансій та свої сервісні послуги на ярмарку. Захід просто неба провели в Івано-Франківському міському парку імені Тараса Шевченка. Які професії затребувані у часі війни, знає Оксана Гуменяк.
Наш дім Україна, живи і працюй Україні для внутрішньо переміщених осіб та прикарпатців, які шукають роботу. Івано-Франківська обласна служба зайнятості організувала ярмарку вакансій. Потреба у кваліфікованих працівниках нині чимала, та й війна внесла корективи у вакантні посади.
У базі даних Івано-Франківської обласної служби зайнятості на сьогоднішній день тисяча дев'ятсот шістдесят вакансій. Якщо взяти аналогічний період минулого року, то минулого року було тисяча двісті вакансій. Війна вплинула на брак робочої сили, це чоловічої статі. Е, ну, більше наші роботодавці потребують чоловіків, але хочу сказати, що е, наші жінки, якщо немає тої вакансії чи тої професії, якої вони можуть працевлаштуватися, ми їм пропонуємо навчання, перенавчання, і вони працевлаштовуються. Вакансії – це є муляр, штукатур, це є в'язальник жгутів, от це, це є водій автотролейбусів. Однак якраз на цих вакансіях працювали мужчини, зараз ми пропонуємо ці вакансії жінкам.
Прикарпаття прийняло понад сто п'ятдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб, які також в активному пошуку роботи.
Сьогодні такий захід, як ярмарок вакансій, покликаний для того, щоб вони ознайомилися з ринком праці Прикарпаття. Є понад п'ятдесят роботодавців, які представляють різні вакансії різного характеру, тому що ми вже робили дослідження і бачимо, що не задовольняє, наприклад, заробітна плата, розмір заробітної плати, тому що на сході нашої держави заробітна плата була набагато вищою. Також є одна проблематика, де не можуть працевлаштуватися особи, це, наприклад, транспортна доступність. Також зараз ми акцентуємо увагу на перепідготовку, підвищення кваліфікації, тому що люди, які до нас перемістилися, вони трішки не відповідають тим запитам ринку праці, які є в нас в області.
Роботодавці активно презентували свої підприємства та ознайомлювали із вакансіями. З-поміж них і багато військових професій.
Для відомства потрібні мотивовані люди, які розуміють, що державу треба вивільняти від загарбників. Відповідно, пропонуємо великий спектр посад. Це і звичайний інспекторський склад прикордонної служби, це і, зрозуміло, спеціалісти, які вже проходили службу, ті, хто не проходив, навчаємо. Вакансії є, служба з всіма соціальними гарантіями, відпустки, зарплатня, додаткові заохочення і тому подібне.
Ми шукаємо людей, які бажають до нас долучитися. У нас є багато посад, так як для людей з вищою освітою, для людей без вищої освіти.
з можливим просуванням по службі, кар'єрним зростом. Також у нас висока заробітна плата від двадцяти тисяч і для офіцерів від двадцяти дев'яти тисяч. Професії для нас не мають значення, у нас є свої курси для навчання, тобто ми беремо людей взагалі без військового досвіду, без, можливо, навіть без будь-якої освіти, дев'ять класів може бути. І в нас є свої навчання.
Франківець Ігор прийшов на ярмарок, аби підшукати для себе роботу в ай ті-сфері.
Я за освітою інженер-системотехнік і шукав, в принципі, якусь таку роботу, пов'язану з ай ті, ну, більш-менш. Ну, я поки що щось такого ще не знайшов. Я би сказав, що трохи складно знайти роботу, особливо якщо немає цей, високої кваліфікації, в тебе, наприклад, багато, або є вимоги, які, наприклад, от багато людей, наприклад, хочуть, щоб в тебе був власний автомобіль.
Продовжуємо нашу ярмарку вакансій, продовжуємо знайомлення з нашими роботодавцями.
Та? От вакансії такі, що пов'язані з роботою виїзною. Якщо в тебе немає, відповідно, ти кандидат непідходящий.
На заході, окрім пошуку працівників та організації співбесід для шукачів праці, роботодавців знайомили із грантовими програмами для відкриття та покращення власної справи.